От починаю рухатися. От у нас зараз буде. Вон я його. Машина розганяється на легше, легше їде. От. І саме основне, що спідометр збігається з навігатором. Все, нема. Там похибки фактично немає. Може, там кілометр два якийсь є, але то є взагалі ерунда. От, все, машина йде собі легесенько, хоч би що. Нема, раніше кидало машину на такій швидкості, а зараз собі легенько, хоч би що. Все. Ну, зараз вона тут йде на підйом, трошки вона не розігнав я її. Ну, коротше, як то показати. Ладно. І так само йде вона м'яко, ну, може, чуть жорстче, бо ті колеса були м'якші. Але в загальному я задоволений тим, що я зробив.